В Німеччині прийняли бюджет, в якому сім цілих шість десятих мільярда євро, це близько восьми мільярдів доларів, передбачено на військову допомогу Україні. Що це означає? Це означає, що навіть якщо Америка нам нічого не дасть, нічого бути не може. От, або в Америці прийде до влади, як дехто боїться, Трамп, який повністю заморозить допомогу Україні, хоча е, реальний аналіз, е, компетентний аналіз ситуації показує, що не заморозить повністю Трамп, тому що в його партії більшість людей насправді е, виступають за допомогу Україні і за те, щоб Україна перемогла, а не програла. Так от, навіть якщо це станеться, то ми не завалимось. Нас підтримає Європа. В Європі в нас є дуже сильний союзник. Найпотужніша країна Євросоюзу – Німеччина. Ну, у нас ще є за межами Євросоюзу потужний союзник Великобританія. І Євросоюз в цілому у нас є. Ми не завалимось тільки за однієї умови, правда, якщо не буде подій типу того, що зараз прогнозується, що президент звільнить головнокомандувача Збройних сил України Залужного, поставить замість нього якогось клоуна, самопіарщика професійного, і той просто розіб'є армію об лінію Суровікіна, умовно кажучи. Тобто, якщо не буде відвертої зради всередині країни, ми протримаємось. От задача нас, громадян України, і цивільних, та й військових також, не допустити цієї зради. Якщо вона буде ставатися, схопити її за якесь місце і е, просто е, не дати їй статися. От і все.